Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про нову хвилю хайпу, а саме про ретродропи. Розповім, чи потрібно сюди заходити all-in і чи не пізно починати ту чи іншу активність в тому чи іншому блокчейні. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо хтось не знає, що таке ретродропи, зараз коротенько я розповім. Ретродропи – це просто коли ти заходиш в той чи інший проект і робиш активні дії. Це може бути свап, набивати об'єм, користуватися тим чи іншим мостом, який працює на їхньому блокчейні і в цьому всьому роді. І після того, як проект виходить, а точніше випускає свій токен на ринок, він винагороджує їх, оцих тестерів, тобто нас, роздає нам токен airdropом. І звісно, ми цей токен <laughs> лиємо в стакан і забираємо весь прибуток. На криптовалютному ринку був, є і завжди буде хайп. Давайте візьмемо просто минулий рік, де хайп був на пі ту пі, де кожен, хто крутив просто плотно пі ту пі, заробив на машину, квартиру та на хороше життя. Я вважаю, що зараз хайпом це є саме ретродропи, де люди, які крутять плотно ретродропи, можуть заробити собі на квартиру, машину та на хороше життя. Якщо брати минулі ретродропи, які вже нам насипали, це Aptos півтора тисячі доларів на один аккаунт, Sui дві тисячі доларів на один аккаунт, Arbitrum дві з половиною тисяч доларів на один аккаунт та Arkham від тисячі до п'ятдесяти тисяч доларів на один аккаунт. Якщо в тебе було б там, припустимо, п'ять аккаунтів і на один аккаунт ти лутав всі ретродропи, в середньому в тебе би вийшло там десять тисяч доларів, то п'ять аккаунтів це вже п'ятдесят тисяч доларів. Зараз в багатьох фомо. Кожен третій криптан, не криптан, який навіть не викурює взагалі, що таке крипта, або той криптан, який є в крипті, фіксує весь свій депозит, тому що він же морально, можна так сказати, в крипті. Крипта не росте, він фіксує свій весь портфель і заносить в ретродропи. Но цього категорично робити не можна. В ретродропи можна заносити там десять, двадцять, тридцять відсотків це максимум. І це тільки мій досвід, і цим досвідом я ділюся. Но точно не потрібно нести весь свій капітал в ретродропи. Якщо ви робите ставку саме на ретродропи повним портфелем, ви ризикуєте недозаробити в чомусь іншому. І звісно, ретродропи рано чи пізно розвернуться і вони насипати не будуть. А чому? Тому що хайп рано чи пізно потухає. Давайте згадаємо той самий CoinList, де й люди, коли ще мало хто знав про CoinList, Робили десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті тисяч доларів. І, звісно, вони ще більше збільшували свою ферму, тобто більше аккаунтів мали на CoinList. Зараз, коли ще хайп не зовсім хайп по ретродропах і мало хто цю темку абузить там на п'ятдесят, сто, двісті аккаунтів, зараз дійсно можна ще витягнути максимально там, можна так сказати, зробити life change. Ну поки, ну пізніше, коли люди будуть мати той самий школьник п'ятдесят, сто, двісті, триста аккаунтів на ретродропах і буде це все крутити, то звісно, що ретродропи насипати жирно не будуть. Будуть насипати там п'ятдесят, сто, двісті доларів, але life change там на аккаунт десять тисяч доларів, п'ятдесят, сорок тисяч доларів мало ймовірно. Якщо бути відкритим, то по суті ми зараз використовуємо проекти, але рано чи пізно прийде той час, коли проекти будуть використовувати нас. Тому не вартує перегинати палку та робити стільки аккаунтів, стільки вам не в силі. Тому робіть ту кількість аккаунтів, яку вам буде робити комфортно та по часі, і звісно, що по фінансах. Якщо ви робите ставку тільки на ретродропи, і якщо ця ставка не зіграє, то ви втратите можливість заробити в чомусь іншому. Криптонішу зараз не потрібно розглядати з позиції all-in і все. Тільки ретродропи. Цього робити не потрібно. Зараз в коментах почнеться срач те, що Міша, а які ніші можна розглядати ще в криптовалюті, крім ретродропів? Зараз медвежка і нічого хорошого більше немає. Я просто наведу два приклади. Но цих прикладів є дуже багато. Перший приклад — це просто банально можна абузити промки від біржі BYBIT. Друга позиція мене — це зараз можна і дуже вартує навіть накопичувати криптовалюту. Зараз дуже багато токенів дійсно на своїх мінімальних низах. І підбирати цю криптовалюту, формувати зараз свій портфель, це буде ідеально. Але заносити всі свої гроші в ретродропи я особисто сам не заношу. І найголовніше те, що хочу підкреслити, не потрібно гнатися за великою кількістю аккаунтів. Припустимо, двадцять, п'ятдесят, сто аккаунтів. Просто, якщо в тебе, припустимо, капітал до п'яти тисяч доларів, тобі достатньо зробити п'ять, але дійсно достойних аккаунтів, на який аккаунт тобі насиплять мінімум від дві-три тисячі доларів до десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Абсолютно максимум, скільки цей проект може насипати. Якщо, припустимо, в тебе на аккаунті буде крутий об'єм, Ти будеш взаємодіяти з всіма топовими мостами на цьому проєкті, який проєкт предоставляє, то звісно, що він тебе не побриє. Якщо в тебе буде сто-двісті аккаунтів, але там лише буде мінімальна кількість об'єму, припустимо, об'єм на сто-двісті доларів, і транзакцій буде п'ятдесят-сто доларів. Якщо брати критерії від Арбітріума, то мінімальний об'єм був сто тисяч доларів. Звісно, що вже плюсом, ретродропом ти не отримаєш. Тому якщо у тебе буде мінімальна кількість аккаунтів, але ці аккаунти будуть дійсно прокачані, то на один аккаунт ти зможеш забрати, як показує Арбітріум. Просто відбиваємося від Арбітріума на аккаунт п'ять-десять тисяч доларів без фомо та без жадності. І ти побачиш обов'язково свої плоди. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.